Доброго дня! Сьогодні у нас фітнес-салат з хурмою. Викладаємо салат помитий. Хурма в переводі з латині це піща богов. Хурма це джерело вітамінів. І, до речі, не фрукт, а ягода. У хурмі більше антиоксидантів, ніж в цитрусових, у два рази більше харчових волокон та мікроелементів, ніж у яблуках. Містить в достатній кількості рослинної клітковини, бета-каротину, вітаміни групи А, С, групи Б, калій, залізо, кальцій і фосфор, йод та мідь, натрій та магній. Посипаємо насіннячком. Викладаємо горішки. Викладаємо довільно сир, можна бринзу, можна фету. Ось таке хороше у нас авокадо. Викладаємо авокадо.
Ложку меда з акації. Ложку оливкової олії, трішки гірчиці гіркої, трішки солі. Ось таким соусом поливаємо наш салат. Хурма дуже корисна, горіхи дуже корисні, лимон дуже корисний, авокадо дуже корисне, мед дуже корисний, тому ось такий виходить наш корисний салат з хурми. Наш фітнес-салат з хурмою готовий. Дякую за перегляд. Спробуйте, це смачно. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.